вісімнадцять зупинок, понад вісім кілометрів. Новий автобусний маршрут двадцять шість А з'єднає два мікрорайони Ужгорода. Муніципальні автобуси курсуватимуть від корпусу УжНУ з БАМа через площу Шандора Петефі до центру Горян.
Маршрут, на який є зараз попит, оскільки там на приват... на даному маршруті, який є двадцять шостий, так, є приватний перевізник, є двойка, є приватний перевізник. Дуже багато скарг на саме ці маршрути серед користувачів. І, відповідно, якби міська рада оголосила конкурс на е, участь, в якому ми, як комунальне підприємство, можемо прийняти. Ми плануємо на цей маршрут подати е, саме автобуси в комплексі не тільки електрони, а й ті автобуси, які ми отримуємо як гуманітарну допомогу.
Ось ці два автобуси поряд з електронами будуть задіяні на маршруті двадцять шість А. У години пік курсуватимуть великі автобуси, а у період, коли пасажиропотік знизиться – менший.
В місті працюють сорок автобусів «Електрон», які перевозять наших пасажирів в місті. Це комунальні транспортні засоби. Також у нас є зараз чотири автобуси, які нам передали наші міжнародні партнери. Це як гуманітарна допомога, які ми плануємо, значить, запустити на маршрут номер двадцять шість. Це Горяни. Це дійсно ще один такий мікрорайон, який не забезпечений сьогодні таким комфортабельним сучасними транспортними засобами.
Про дату запуску цього маршруту повідомлять згодом, кажуть в міській раді. На це є законна причина.
Закон України проголосований Верховною Радою щодо використання гуманітарної допомоги, ну, це можна сказати, як в комерційних цілях, але поки що він не підписаний президентом, тому ми тільки напрацювали цей маршрут. І як тільки буде підписаний цей закон президентом, одразу цей маршрут запрацює. Автобуси технічно справні, вони всі пройшли цю підготовку, водії у нас також є. Тому чекаємо, щоб підписав президент цей закон і вони запрацюють на цьому маршруті, але дату я точно, звичайно, сказати не можу.
Богдан Андріїв каже, що у планах також поточний ремонт дороги у мікрорайоні Горяни, аби полатати ями і забезпечити автобусам нормальний проїзд.